Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Що ж, е, хотів би е, розказати цікаву аналітику маю е, по е, українсько-польським відносинам. І хочу, щоб е, поділитися цим з усіма, тому що це на тлі е, українсько-польських відносин, е, на тлі не, нещодавних виборів, де, скажімо, у переможця виборів Навроцького наскільки було антиукраїнських наративів багато, що ну просто ці факти не б'ють з тим, що розказують поляки, і хочеться сказати, поляки, ті особливо, хто голосували за Навроцького, ви дуже неправі. От давайте підемо, я буду підглядувати тут е, стосовно цифр. Значить так, е, Польща отримала від українців у вісім разів більше, Польща отримала, ніж надала допомогу тим самим українським біженцям, яких було там понад мільйон в двадцять другому році, зараз менше, але це все одно цифра велика. Да, початково вони нам дуже допомогли. Ми дуже вдячні за цю допомогу, але давайте трошки пограємося з цифрами. От тільки у дві тисячі двадцять четвертому році українські біженці додали двадцять два і сім мільярдів до польського В В П. Це більше, ніж два і сім відсотка усієї економіки країни. За останні три роки понад сімдесят п'ять мільярдів євро, або це ж вісімдесят вісім мільярдів у доларах. Е, ще що треба сказати, що українці, ну, е, е, працюють у Польщі. Е, значить, шістдесят дев'ять відсотків усіх працездатних українців, які в Польщі, мають роботу. Тобто халявщиків дуже мало. Е, майже на рівні з поляками. У поляків це сімдесят п'ять відсотків. Розуміємо, да? Тобто, тобто, якщо хтось там, а вони розказували, от ми їм годуємо, а вони такі невдячні. Ага. Далі. Е, всі аналітики в один голос стверджують, що поляки не забрали, вірні, українці не забрали у поляків нові, е, ну, їх робочі місця, як це там і говорили, що от українці понаїхали, і тепер бідному поляку ніде влаштуватися. Е, ні, е, якраз більшість е, це новостворені робочі місця, в основному в містах. Е, і тому економіка не втратила, ну, а навпаки зросла.
Зросла і продуктивність, зросла зайнятість, тому що, е, що це підтверджує? Раз зросла зайнятість, значить ні в кого не відібрали місця, а просто створили нові робочі місця. От, е, далі, по податкам. До бюджету Польщі у двадцять четвертому році надійшло майже одинадцять мільярдів від українців е, е, в євро. одинадцять мільярдів євро. Е, ви уявляєте цю цифру, да? Ну і знову ж там, якщо ж українці в Польщі, вони ж споживають більше, і від цього ж зростає польський ринок. Умовно, якщо е, виїхала сім'я, тато, мама і двоє дітей, вони морозиво ж уже ж не в Україні куплять, вони ж в Польщі куплять дітям, да? І значить там виробництво того ж самого морозива зростає, то що мільйон українців, це значить там в тому числі десь двісті-триста тисяч дітей. І це можливий демографічний ресурс для Польщі, але це ми про нього не говоримо. Хоча на майбутнє коню понятно, що із тих там дітей половина, можливо, вже й не повернеться в Україну ніколи. І вони через покоління ополячаться, стануть поляками. Але про це у польських націоналістів мовчать. Тепер, стосовно того, відбирають робочі місця українців у поляків чи не відбирають. Три хіхі, два ха-ха, друзі. Тільки один із трьох українців, які мають вищу освіту, працюють по спеціальності по своїй вищій освіті. Один з трьох. Тобто двоє мають, працюють за нижчою кваліфікацією. Умовно, закінчила, має вищу освіту, але десь збирає меблі або е, шиє одяг. Е, от, е, власне, там про відбор місць у поляків. Все одно самі е, жирні місця е, робочі займаються е, поляками. От, е, а тепер, а скільки ж поляки витратили на допомогу українцям? От, е, рахуємо, соцвиплати, двадцять другий рік. Е, так, два і сімнадцять, ну, більше двох мільярдів, плюс два з половиною мільярда соцвиплат. Е, двадцять третій рік, е, майже два мільярда. двадцять четвертий, двадцять п'ятий всього е, шістсот двадцять мільйонів. Тобто разом сім і два мільярда на внутрішню допомогу, плюс два е, мільярда на військову і гуманітарну. Це те, що вони дали нам. Тобто всього дев'ять і три мільярда. Менше десяти мільярдів. А нагадаю, а українці принесли в Польщу сімдесят п'ять мільярдів. Хопаньки, тобто майже в вісім разів більше українські біженці вклали в економіку Польщі, ніж отримали від Польщі. Розуміємо? І при цьому, при всьому, не, не соромляться говорить, ай, там Бандера поганий. Е, а Бандера поганий, що? То, що був терористом Бандера там. Та ви що? Е, е, там, він, вони там вбили міністра Пірацького. Та ви що? А Пілсудський не був терористом на початку двадцятого сторіччя? Він не е, пограбував Пілсудський разом з друзями е, поїзд на е, Вільно, де вони вкрали там і асигнації, і золотішка пограбували. От, тобто Пілсудський займався ексами, і він молодець, він героєм Польщі. Е, українець Бандера вбив ворога українського народу, який ополячував українців, він ворог, і ми повинні вибачитися, може, за Бандеру. Після того, як ми принесли скільки в економіку Польщі, ну, якось мені е, важко е, про це говорити. Я думаю, що е, оці теми, е, особливо ОУН, УПА, е, Волинської так званої трагедії, або як, ну, Польщі кажуть, Волинська різня, е, ми називаємо Волинська трагедія, тому що е, постраждали і українці, і поляки. Треба залишити все-таки е, більше історикам. Але політики е, використовують це в нагнітанні. Чому? Тому що, ну, найлегше як з убогими, да, з убогим виборцем. Сказати, що от хтось приїхав і забирає твоє робоче місце, а так би ти жив кучеряво, там вообще було б шикарно. Ну, українці приїхали. І понімаєш, там кажуть же ж вони отакому недалекому наївному виборцю. А вони ще ж і раніше ж нам же ж там, типа ж, палки в колеса вставляли. Так якщо ми будемо про раніше говорити, так е, в, під час Коліївщини, е, коли була так звана Барська конфедерація, да, е, улюбленим, улюбленою справою той е, польської шляхти було там вішать е, двох повстанців і між ними е, собаку, і казати, два лайдака і собака, шана однака. Е, у кожного народу, якщо у сусідніх народів, у нас з поляками теж не все, завжди все було мирно і не завжди все було добре. Е, але ми мусимо забувати колишні образи, а згадувати тільки про те, що кому, хто кому, власне, і що винен. Тому що е, я, я от що готовий сказати, що ми не під, українці не підтримали обидва польські повстання і тисяча вісімсот тридцятого року, і тисяча вісімсот шістдесят третього. Хоча у поляків було гасло «За нашу і вашу свободу».
І ми, е, і поляки опинилися під ярмом Росії. Е, ми не підтримали один одного і програли обидва народи. Тому зараз нам потрібно дружити, тому що у нас ворог один – Росія. Але дружити ми можемо тільки не нагнітаючи, хто кому должен і по чому в Одесі рубероїд, а е, залишить історичні е, там всякі спори історикам, а зараз говорить мовою цифр і людською мовою. Е, дякувати один одному, не тільки ми должні, як земля колхозу Польщі, а ми, мабуть, теж стоїмо щитом Польщі. І якщо е, ми не будемо тут стояти під Сумами і під Харковом, то російські танки будуть стояти на Бугі під Хелмом і Пшемислем. Е, так що так, е, шановні українці і шановні поляки, давайте все-таки об'єднаємось перед е, спільною загрозою. І давайте разом говорити оте давнє гасло за нашу і вашу свободу. Що ж, друзі, дякую, що ви мене вислухали. Я дуже хотів би, щоб ви насипали в коментах, що ви думаєте з цього приводу, тому що факти за економіку, вони говорять самі за себе. Але ж завжди залишається щось наше внутрішнє, те, що є в наших серцях. От, і е, насипайте, але прошу без образ, без, е, без якогось, ну, таких е, епатажних ви, випадів. Ну і пам'ятаємо, що треба підписуватись на українських патріотів, на патріотичні канали, е, які, як я, наприклад, намагаються е, бути об'єктивними. Хоч це не завжди виходить у мене, будемо відверті. Чому? Тому що я не дуже люблю, наприклад, таку е, служебну зелену камарілью. От, але все-таки, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, впевнений, що Україна вистоїть, русня не пройде. Тримаємось, но пасаран.